Всім привіт! Сьогодні знімаю своє відео про тридцятий тиждень вагітності. Що цікавого сталося протягом цього тижня? Ну, найперша подія – це те, що мені нарешті вкололи антирезусний імуноглобулін. Його, в принципі, колять на двадцять восьмому тижні вагітності. Ну, але поки я робила повторно аналіз на антитіла, щоб точно переконатися, що в мене їх немає, тому що він колить тільки тоді, коли антитіл немає. Е, трошки часу пройшло, ну і, в принципі, от на тридцятому тижні мені його вкололи. Е, переважно його колять, в, точніше, в консультації жіночій. Але моя лікарка чомусь не захотіла колоти його в консультації, сказала, що треба направляти в денний стаціонар, для того, щоб раптом не виникло ніяких ускладнень, щоб ніч, все пішло так, тому що це білковий препарат, і це серйозно. Ну, крім того, він ще досить багато коштує. На даний час він коштує тисячу двісті — тисячу п'ятсот гривень в наших аптеках. Ну, можливо, тому перестраховувались. Ну, але я так не знала, чи можуть бути ускладнення, чи не можуть, я не заперечувала. Значить, направила вона мене в стаціонар. В стаціонарі мене десь протягом години спочатку оформляли, довго опитували, чим я хворіла, чим не хворіла, все переписували з карточки. Потім направили здавати знову аналіз сечі, загальний аналіз крові. Мали брати ще кров на біохімію, але я пояснила, що тиждень назад тільки зробила цей аналіз, то вони вже дозволили його не робити знову. Але в той самий день імуноглобулін мені не вкололи, так як в карточці не виявилося запису про якраз оцей от останній аналіз на антитіла. Я повинна була йти знову в консультацію, <laughs> знову нести ксерокопію цього аналізу. І таким чином мені його вкололи наступного дня. Кожен день, як я в стаціонар ходжу, мені так само слухають серцебиття дитини. Серцебиття дитини, от що цікаво для мене було дізнатися, не знаю, правда, чи це тільки на цьому терміні, чи протягом усієї вагітності, має складати в нормі сто десять — сто сімдесят ударів за хвилину. Тобто досить такий широкий коридор, і це вважається нормально. При тому, що серцебиття у дитини, виявляється, воно йде хвилеподібно, воно не є таке, що, наприклад, сто тридцять і сто тридцять. А воно там йде сто двадцять два, потім піднімається сто тридцять, потім сто сорок, потім назад спускається. І це є нормально. Кажуть, що вже потім, коли дитинка народжується, в неї серцебиття стабілізується і вже якось в межах коротенького коридору відбувається. Е, сам укол тривав, звичайний там хвилинку, півхвилинки. Це звичайний внутрім'язевий укольчик. Правда, сказали мені почекати ще хвилин п'ятнадцять, подивилися, що зі мною все нормально, і відправили додому. Для чого було в стаціонарі, то я не знаю, ну але вже маємо те, що маємо. Ще я туди ходжу зараз кожен день, все одно якісь аналізи призначають, ще я мала здати якісь там мазочки з носа, і я, і чоловік. Ну і от завтра буде понеділок, я знову повинна йти на серцебиття. Ну, сподіваюся, що мене вже нарешті звідти випишуть. Дуже на це сподіваюсь, бо не хочеться мені ходити по лікарнях кожного дня. Я себе почуваю нормально, для чого мені туди ходити?
Також цього тижня я робила, знову ж таки, останній повторний аналіз на ВІЛ. Ну, думаю, там все нормально, ще немає його результатів, але не дуже за це переживаю. І що ще сталося цього тижня? Я якраз ходила по цих всіх консультаціях, по лікарнях, і вийшло так, що я вже спізнювалась на роботу і пробіглася таким швиденьким кроком до роботи. Відстань недалека, це протягом, можливо, десяти хвилин, але в мене після цього дуже сильно розболівся живіт. Не знаю, чи це були перевантажені м'язи, чи що сталося, що я і ввечері себе так почувала погано, і потім цілу ніч я ще відчувала, що мені тяне внизу живота. Ну, трошки я, звичайно, спереживалась. Наступного дня вирішила мінімально ходити, нікуди не виходити, так тільки сиділа вже на місці. Але потім, звісно, все пройшло. Ну, але я зробила для себе висновки, що все-таки мамусінька, треба трошки сповільнювати свій крок, свій темп. Ну, це, знаєте, дуже важко, коли ти звик ходити в одному темпі, такому досить швидкому, а тут потрібно все робити набагато повільніше. Ну, але нічого. Е, також е, в моєї доньки е, вчора якраз був день народження, їй виповнилося десять років. Ну і, звісно, я як мама мусила готувати, прибирати в квартирі, щось там рухатись. <laughs> Я отак трошки, знаєте, понагиналась, помила ті підлоги, ну, трошки перевантажила себе. То на вечір теж я була вже дуже змучена, вже дуже такий чула живіт напружений. Все-таки, напевно, треба, ну, звісно, себе треба навантажувати, рухатися до пологів, ну, але без фанатизму, тому що це може, напевно, зашкодити. Дитинка в мене лежить далі попкою вниз, ще не перевертається. Лікар каже, що, в принципі, вона має перевернутися там до тридцять другого — тридцять четвертого тижня, і при повторних пологах, то, в принципі, навіть до тридцять четвертого швидше. До цього часу ніяких вправ, нічого робити не потрібно. Але я залізла в інтернет і пошукала вправи, які потрібно робити, якщо дитинка лежить. Ну, серед тих вправ я не знайшла нічого такого, що було б якесь, наприклад, там небезпечне, що не можна було б робити. Тому що е, вона каже, що не робити ніяких вправ, щоб це не спровокувало передчасних пологів. Але там всі такі вправи, там трошечки е, порозгойдувати дитинку, поперевертатися з одного боку на інший. Ну, от проаналізувавши свій вчорашній день, коли я там ходила з тряпкою, мила підлоги в позі зю, то я думаю, що дитина могла цілком перевернутися. І що саме цікаве, я коли е, до лікарки приходжу, лягаю тільки на спинку, вона буквально тільки торкається до животика і зразу каже, що ось тут голівка, ось тут попка, тут ручка, вона все дуже добре відчуває. І вона мені показала, де голівка дитинки. Я так пощупала, ну і вже знаю, вже так злегка, легко її знаходжу. То після вчорашнього дня я голівку не знайшла. Не знаю, чи це просто дитинка з того всього стресу забилась кудись всередину в глибину, чи то вона перевернулась. Ну, завтра буду знову йти до лікарки, думаю, її якраз запитаю, що це відбувається.
І ще цього тижня мене вже нарешті відправили в декрет по документах. Вже всі записи позбирала, вже все дали мені лікарняний, віднесла вже свою бухгалтерію, тому офіційно я в декреті. Ну, але ще поки що на роботу ходжу, я себе почуваю нормально, не хочу сидіти вдома, буду поки що ходити. До нового року походжу, а там вже, думаю, буду сидіти і відпочивати, місяць на підготовку до пологів мені мало б вистачити. Ну, це, в принципі, все, що зі мною сталося протягом цього тижня. Більше ніяких таких подій не було, тому тільки показую вам свій животик і буду прощатися. Ось мій животик. Ось так, не знаю, чи він змінився протягом цього тижня, чи не змінився. Ну, от на даний момент виглядає таким чином. Ось і все, що я хотіла вам розповісти про цей свій тиждень вагітності. Тому буду прощатися до наступних відео. Всім па-па! Ставте лайки!